Привіт, друзі! Зараз розкажу дуже важливу інформацію, чого наші бажання не здійснюються, якщо навіть ми робимо все, що можемо для досягнення результату. Е, окрім медитацій, вже повісили на карту бажань, наприклад, вже робимо спеціальні дії, е, звернулись навіть до вищих сил, але нічого не допомагає. Ось розкажу на прикладі е, ситуації клієнтки. Але, по-перше, Всесвіту для того, щоб сформувати ту подію, яку ви хочете, потрібно від трьох до шести місяців. Раніше просто ну, неможливо зістикувати всіх людей, всі події, які повинні статись. Так ось, клієнтка отримала пропозицію руки і серця від чоловіка, який ще не розірвав шлюб з попередньою жінкою. І ось там є проблеми специфічні, це інша країна, і Всесвіт починає працювати над цим. І ось вона, це ми почали працювати десь у травні, і ось у жовтні назначають дату розірвання шлюбу. Тобто, яху, подія відбувається, але е, мені вона телефонує і каже, щось мені вже за нього і заміж не хочеться. Ви розумієте, як на це дивиться Всесвіт? Він такий, я працював, працював півроку для того, щоб дати тобі це те, що ти хочеш. А ти така, а мені вже й не потрібно. І тоді наступного разу, коли ви щось бажаєте та просите, Всесвіту не цікаво з вами грати, розумієте? Тому що ви не дотерпіли, не дочекались, почали нити раніше, ніж потрібно. Розумієте? І особливо стежте за своїм станом. Коли ви починаєте зневірюватись, це вас повертає, ну, днів на десять назад. Тобто формується, формується подія, ви щось там понили, все, нічого я не хочу, я взагалі нікому не потрібна. І вас повертає ніби раз назад, і ще додається цих десять днів. Тому будьте впевнені, тримайте стан, і обов'язково подія формується. І хваліть, і дякуйте Всесвіту, коли хоча б щось маленьке вже відбувається на шляху до здійснення цієї мрії. Тоді Всесвіту цікаво з вами. Він, як знаєте, дитинка, він бачить, що ви його хвалите, що значить так, так, я роблю щось потрібне. Розумієте? І тоді все більше і більше буде здійснення бажань. Дякую <laughs> і гарного вам дня!